От який красень пішов після дощу. О, то, друзі, дивіться. І це грибниця. Бо якщо гриб так лопається корінь, то це грибниця. Так, один є. Будемо шукати ще напарника. А може, хтось уже й визбирав? Ну, не знаю. Буду шукати. Мабуть, не буде. Тільки один остався. Красунчик. Красунчик, красунчик, де ти є? Так. Нема напарничка. Забираємо цього. От яка красота. Бачите, друзі. Такий польовий білий гриб. Так, от, друзі, напали ще на одного грибочка. Такий красень. О, білячок такий. Біленький, як сніг. Такий красавчик. Будемо шукати його напарника. Так, треба грибницю закрити. І шукаємо далі. Шукаємо напарничка. І так потроху, може, щось наглядаємо. Вони так поховалися гарно, ці гриби. Ау, де ви? Ау, грибочки, де ви від мене поховалися? Немає, нема, нема, нема.
Ідемо гриблянкою далі. Я в грибляночку. І тут такий невеличкий грибочок. Такий красавчик. Так. Так, тут дивлюся. Ще один. Так. Ще один. Так. Два, і тут ще один такий невеликий красенчик. От такий красень. От такі три гриби. Такі красені. Так, це закрити грибницю. А тут я напав ще на грибочки, які зачаїлися. О! От який красень. Білесенький, но червавий. Супчика не буде з нього. Хіба що шапочка буде чиста. Так, заправити. Так, шукаємо далі. Так, ще маленький. Один тут напарничок сховався. Думав, що я тебе не знайду. Не можна вирвати його. Нарешті. Нарешті пішов. Малюк такий. Так. Будемо дивитися ще. Я не думаю, що на цьому усе. Тут повинен бути ще гриб. Ну що я казав? От я його вже й бачу. От красунчик. Гриби ростуть, як на дріжджах. Дощик пішов трохи. І такий красунчик. Це грибниця, бо лупнув корінь. Ох, який біленький. Ну, цей може й чистий. Так. Будемо шукати далі. Де вони від мене попряталися? А ну, ау, ау. Грибочки. Вилізайте.
Ау, ау, грибочки, грибочки. Дружок, ходи шукати гриба. Ходи. Ходи, бо я не можу знайти грибочка. А ну шукай. Шукай грибочка. Ну шукай ти, шукай. Там, там. Друг, шукай грибочка. Шукай, бо я не можу знайти. Мабуть, у цій гриблянці все. Ну і так, непогано вона видала. О, не все, ото красень. О, дивіться, друзі, оце красень. О, оце красунчик. Дружок, а ну. Дружок, давай я тобі із красунчиком. Або половина, хтось його відломив. І тут така сироїжка на ньому. Не сироїжка, сороконіжка. Дружок, ну, це ти знайшов грибочка. Молодець. Розумний. І то я побіг на вечір. Думаю, дощ перестав. Піду я подивлюся. І, бачите, друзі, трохи знайшов. Но на цьому ще не все. Я думаю, що ще знайду. Що ще буде. Треба тільки шукати. І так, друзі, я правду казав, на цьому не все. Ще один грибочок знайшов. Невеличкий, але гарний, молоденький. Будемо шукати напарника. Напарник. Агов, напарник. Мабуть, ще десь у землі сховався. Ще не виріс. Ну нічого.
Я потім по нього прийду, навідаюся. Пізніше, завтра, післязавтра. Може, він з'явиться. І піде він до мене в гості. У мій кульочок. Хе, красунчик. От такі, друзі, діла. Така грибна манія. Ну що зробити? Я дуже люблю шукати грибочки. Треба трохи і ногами находитися. Або що? Будемо ходити, шукати і милуватися природою. От смерек весь у хмарах, у тумані. От і все, друзі. Пройшов я по грибних місцях. Як гарно пахнуть квіти, то усе цвіте, ромашки, ну, різні квіти. Які запахи, так не можна передати, як гарно у горах, у Карпатах. Свіже повітря. От і увесь урожай, друзі, що я знайшов. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11 грибочків. І за це Богу дякувати. Ну, на цьому все. Буду їх чистити. Підписуйтесь на мене, ставте лайки, діліться з друзями. На все, до побачення.